Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, ось що я зрозумів. Для гарної сімейної гри потрібно не так вже й багато. Прикольний сеттинг, наприклад, історія про місто Кіото, де кошенята намагаються пізнати навколишній світ і зростати. Нескладні правила, до прикладу, спочатку за бажанням переміщення, а після активація локації. По-третє, відсутність прямої негативної взаємодії, але все ж таки можливість впливати на перебіг гри її суперників. Як от тут вибір, як саме буде переміщуватись кошенятко суперника. Ну і, звісно, класний зовнішній вигляд. Так, сьогодні у нас на огляді гра Котики Кіото в локалізації видавництва Woodcat. Гра від 2 до 4 гравців, що, за моїми попередніми словами, має бути дійсно гарною сімейкою. А чи так це насправді, давайте розбиратись. Тож, поїхали! Отже, головним завданням гравців під час гри є збирання особливих бубонців, які ви зможете отримати як за виконання наявних цілей на партію, так і декількох додаткових можливостей, що надаються за прокачування певних треків на планшеті. Тож уся гра проходить на ігровому полі, що символізує місто Кіото, і на клітинках цього поля ви розміщуєте особливі лапки. Крім цього, у кожного гравця буде його власний мікрорайон із домівкою в ньому, а також планшет із треками чотирьох навичок, які ви зможете прокачувати під час партії. Тож хід кожного гравця складається із двох кроків. Спершу, за бажанням, ви можете переміститись містом на кількість комірок, що дорівнює поточному рівню витривалості. Звісно, переміщуємося тільки по суміжним коміркам, ніяких діагоналей. І крім цього, заходячи на комірку, де є закритий жетон, ми його перевертаємо. І якщо фон не червоний, ми можемо зупинитись і виконати дію чи продовжити переміщення. Проте, якщо ви зайшли на комірку, де вже є червоний жетон, чи відкрили такий жетон, ви повинні розіграти реакцію та пройти зазначену перевірку. І якщо ви її провалюєте, ваш хід завершується, а якщо успішно проходите, тоді продовжуєте переміщення. До того ж, у місті також є дороги, і кожного разу, стаючи на комірку дороги, ви берете спеціальну карту, що диктує перемістити кожного велосипедиста за годинниковою стрілкою. І якщо велосипедист проїжджає чи зупиняється на комірці кошеня, ви повинні пройти перевірку спритності, зазначену на велосипедисті, і за провалу активувати негативний ефект. Також на полі є перешкоди, які так просто ви не можете перетинати. Проте, досягнувши певного рівня спритності, ви можете через них проходити. Отже, коли ви вирішили зупинитись на якійсь комірці, ви отримуєте можливість виконати одну дію на поточній локації. І знову ж усі дії, які ви не виконували у грі, всі вони відбуваються за допомогою перевірок. І зазвичай це проходить наступним чином.
Ось, наприклад, у нас зазначена перевірка спритності. Для проходження ми кидаємо кубик, додаючи до результату наш показник спритності. Якщо результат дорівнює або більший за число на лапці, ми пройшли перевірку. Якщо ж ні, то це провал, але кошеня під час цього вчиться, тому ви піднімаєте показник навички і передаєте хід далі. А ось такий символ на кубі – автоматичний провал, і за цього результату ви піднімаєте показник відразу на дві позиції. Але крім цього, на жетонах лапок також зазначається негативний ефект, який спрацьовує за провалу. І це може бути або гравець ліворуч повинен перемістити лапку на зазначену кількість комірок, або цей самий гравець переміщує вашу фігурку в напрямку домівки. Тож зазвичай перевірка спритності проводиться для запобігання зупинки, коли зайшли на комірку із червоним жетоном, або ж щоб уникнути штрафу за наїзд велосипедиста. Проте за її допомогою ви також можете залізти на сакуру, що є однією із умов отримання бубенця. А ось успішно пройшовши перевірку дружби, ви забираєте жетон лапки, викладаючи його в першу ліву комірку домівки. І кожен наступний викладається праворуч, поки всі комірки не будуть заповнені. Головне, що ви отримуєте бонус покращення однієї навички за другу комірку і переможний бубінець за третю. Бійку ви можете проводити проти випадкових тварин, і за перемоги ви викладаєте жетон на трек досягнення. Так само, якщо ви успішно провели перевірку полювання, ви також викладаєте жетон на трек досягнення, і тут ви можете або отримати покращення однієї із навичок, або ж отримати бубінець за четвертий викладений жетон. Крім цього, у грі також є жетони з двома перевірками, і ви вільні обирати будь-яку при виконанні дії на відповідній локації. А також, знаходячись на одній комірці з іншим кошеня, ви можете виконати дію бійки, щоб побитися з ним, або ж кошеня противника може на вас напасти, якщо ви мирно захочете пройти повз нього. Сама ж бійка відбувається як звичайне порівняння навички бою плюс кидок кубика, але переможець зможе отримати один жетон переможеного ворога, який також викладається на трек. І за фактом, після переміщення і виконання дії ви перевіряєте, чи змогли ви виконати завдання. Усі завдання у грі ви проходите, виконавши певну перевірку, як от залізти на сакуру, вполювати жуків, подружитися з метеликами або ж побитися з іншим кошеня. Чи ви просто пройшли по дорозі. Кожне успішне виконання дає вам змогу отримати бубінці, які ви викладаєте на особливий трек. І коли перший гравець розміщує бубінець на другу чи четверту комірку, відбувається зростання всіх кошеня. І маркери всіх гравців рухаються на треку витривалості. Крім цього, всі учасники можуть посунути свої маркери на зазначену кількість поділок вгору. І загалом, таким чином, виконуючи ходи, ви граєте до моменту, поки хтось не збере 5 бубенців. Тоді раунд дограється до кінця, і той, хто після цього матиме найбільше бубінців, й стає переможцем.
Загалом ви також можете кастомізувати трошки свої партії в Котики Кіото, використавши, наприклад, іншу сторону поля або перевернувши планшети кошенят, де ви отримуєте несталу комбінацію навичок, а самі можете покращити їх на своє бажання на початку гри. Крім цього, у коробці на вас також очікують 7 додаткових сценаріїв, кожен із яких додає декілька унікальних лапок та спеціальні правила. В якихось сценаріях вам потрібно виконати перевірку, за що ви отримаєте спеціальний жетон подарунку, який треба принести в свою домівку. Десь навпаки, прийти в домівки противників, щоб поїсти із їхніх мисок. Є сценарій з смітником, в якому ви знаходите всілякі цікавинки, ну а є й такі, що дозволяють помічати територію, і за виконання цих дій ви зможете заробити додатковий бубінець. Загалом, як я й казав, Котики Кіото – це прям дуже сімейна гра. Навіть я би сказав, сімейна для гри з дітьми. Адже фактично всі дії у грі зводяться до одного: перевірка своєї навички, успішний кидок і все. Ви виконали потрібне навіть без додаткового покращення. І тепер рухаємось далі. Тож основа – це гарно кидати куби. Навіть провалюватися тут треба вміти, щоб викидати хрестики і піднімати показник відразу на дві поділки. Так, звісно, тут є ось ці треки, які ми розвиваємо. Є друзі, є трек досягнень, і за більшою мірою вони потрібні лише для того, щоб додати хоч якогось сенсу в виконанні перевірок одного й того ж типу. Адже для виконання завдання загалом достатньо одного проходження. Однак ці треки дають змогу покращити ситуацію з показниками навичок і ще можливо отримати бубенці. В цілому мені Котики Кіото нагадали гру Карак, де ви також ніби її розвиваєте героїв, відкриваєте підземелля в пошуках дракона, але все у грі зводиться лише до постійних перевірок за кидком кубика. Це непогано, не подумайте. Але через це направлення цієї гри спрямовується більше на молодих гравців або партії з такими гравцями, бо досвідченим тут трішки забракне стратегічності, навіть за умови додаткового контенту, який, до речі, цікаво розбавляє гру, і я раджу завжди грати хоча б з одним із сценаріїв. І на цьому у мене все про гру Котики Кіото. Маю надію, що я достатньо показав і розказав вам про гру, щоб ви змогли самостійно зіставити думку щодо цієї коробочки. Тож ставте вподобайку цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Дякую усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!